Чабанець. Був собі чабанець та такий, що ще малку все вівці пас, більше нічого й не знав. От раз і випав йому з неба камінь у вісім пудів. То він, було усе грається тим каменем, оце причепить до батога, та як укине угору, а сам спати ляже на цілий день, прокинеться, аж ось і камінь летить. Та як упаде, то так було у землю і вгрузне. А то візьме, покине серед степу сіряк. Тим каменем навалить, то хай там три чоловіка або й більш, а не візьмуть. Мати було його лає, що ти дурний тягаєшся з такою каменюкою, ще підірвешся, а йому й байдуже, катає та й катає той камінь. От до того царя, що в його царстві той Чабанець був, та став підступати під город Змій. Подів по тридцять каміння перевертає, кидає, та дворець собі будує, і вимагає, щоб той цар за нього свою дочку віддав, Цар перелякався давай засилати скрізь по царству по волостях бумагу. Чи не знайдеться, де такий богатир, щоб того Змія знищив? Шукали, шукали, не находиться. А той Чабанець прочув та й похвалився. Я б того Змія, каже, батугом забив. Він, може, сказав на глум, а люди взяли на ум, донесли цареві у вуха. Той і вимагає, щоб він прийшов. От приступив він до царя, цар подивився, що він такий малий, та й каже Що ти кажеш, ти ще молодий, а він, звісно, хлоп'я, нічого каже. Ну, ото дає йому цар два полки солдат полк співаків та полк музикантів. Чабанець вийшов до тих солдатів та як скомандував, то неначе він уже років двадцять у війську служив. Тоді цар тільки руками й сплеснув. От, не доходячи за кілька гін до того Змія, Покида чабанець свої полки і наказує Дивіться ж, каже, як із змії від вірця з труби піде дим, то я його побив, а як піде полом'ю, то він мене покинув те військо, а сам і пішов. А той Змій, та -то такий був сильний, що загони до себе не підпускає, так диханням і побиває. От як забачив змій чабанця, зараз дмухнув. Аж ні, той і не зворухнеться. Ну, питає, за чим добрий молодець зайшов. Чи будемо битися, чи будемо миритися. Не з тим добрий молодець ходиш, щоб миритися, а з тим, щоб битися. Змій йому й каже. Та ти піди ще трохи погуляй, а тоді й приходь. Ні, каже, я вже гуляв. А чим ти питає, Змій, мене будеш бити? А оцим батогом. А у нього батіг так, може, з цілої волячої шкури сплетений, і камінь той на кінці прив'язаний. Ну, каже, Змій, бий мене, ні, бий ти мене попереду. Ото Змія меч на три сажні залізний чи стальний, як ударить він чабанця ним, так меч на шматки й розколовся. Держись, каже чабанець, тепер я удар. Як шмагоне він його тим камінцем, змій тут і розпластався, і дим пішов у трубу. Тут військо таке раде, музиканти грають, співаки співають, цар чабанця стрічає, бере зараз під руку, веде у дворець. От отдав цар за нього дочку, побудував їм дворець, жгуть вони собі. А інші царі почали розбалакувати, що як таки свою рідну дочку та отдати за чабана. Цареві вже й самому жалко, і засилає він скрізь бумаги, чи не найдеться де такий богатир, щоб того чабанця міг убити. Скоро і найшлося двоє. От спорядили їх і пішли вони до того чабанця. Прийшли двійний питає. З чим добрі молодці прийшли чи будемо битись, чи будемо миритись. А вже ж кажуть, що битись. От один, як ударить через ліве плече, так меч і розскочився. А другий, як ударить навхрест через праве, тільки сорочку перерубав. Тоді Чабанець устав, узяв їх бок. як здавив докупи, так маслаки з них і посипались. Набрав він тоді тих маслаків у кулаки. Та так йому досадно на царя стало, пішов він до нього, і не величає, а прямо каже. А що, бачиш це, таке й тобі і буде, тоді і годі цар його чіпати.